Цей епізод – один із найспірніших у боротьбі за останній час. Момент, коли весь зал завмер, а суддя мусив вирішити долю поєдинку за кілька секунд. 4 бали віддають синій, але хтось аплодує, а хтось обурюється досі. У синьому українка Анастасія Величко. У червоному Сулейманова з Росії. І тут починається головна інтрига. Одні кажуть: перше активне діяння було за Величко. Червона просто впала, не змінивши напрямку. 4 бали заслужено. Інші переконані: Величко не контролювала кидок, а летіла сама. Контроль був у суперниці, і оцінка мала бути зовсім іншою. А поки всі сперечаються, рішення залишилось незмінним. Українка стає чемпіонкою світу. То це справедливість чи помилка судді? Пиши в коментарях, став вподобайку і не пропусти наступне відео.